Народний рейтинг ДоРеМіФа презентували у Кіровограді. Це всеукраїнський музичний проект. Найкращого виконавця слухачі обирають шляхом інтернет-голосування. Кожні півроку п'ятнадцять лідерів матимуть змогу записати компакт-диск та гастролювати по Україні.
Перших учасників народного музичного рейтингу «ДоРеМіФа» приймає тайм-клуб «Берлога». Музиканти-співаки, уже налаштувавши інструменти, чекають свого виходу на сцену. Серед них як новачки, так і більш досвідчені співаки. Мар'яна Козонак неодноразово здобувала пісенні перемоги за кордоном.
Ми їздили з учнівським колективом, ну, студентським, точніше, колективом, їздили в Болгарію. Там я виступала також сольно, перемогла. Ну, перше місце мені дали, це на конкурсі «Золотий вінець» в Болгарії.
Проте дівчина хоче, аби її пізнавали і на рідній Україні, втім, як і всі учасники проекту.
Я просто хотіла стати одним, хотіла б взяти участь у е, такому творчому заході, де зібралася вся творча еліта, молодь нашого міста. Це дуже приємно і це чудовий досвід для будь-якого музи- музиканта-аматора. Це чудова можливість проявити себе, показати як і особистість і проявити свої творчі здібності, успіхи, надбання.
Народ сам обирає собі улюбленого виконавця. Такою є головна мета проекту. Кожні півроку п'ятнадцять лідерів матимуть змогу записати компакт-диск, а також гастролювати по Україні.
Молодые таланты, музыканты, э, музыканты-певцы, они э, народным голосованием попадают наверх. То есть э, наши зрители могут, э, проголосовав за того или иного исполнителя, э, выбрать, выбрать себе, выбрать себе своего, э, своего э, исполнителя, которого он будет слушать. То есть по результатам голосования э, происходит следующее. Записываются по всей Украине, записываются диски и гастролируются артисты по всей Украине.
Аби стати учасником проекту, необхідно лише вислати відеозапис пісні організаторам проекту.
Это происходит бесплатно, то есть любой желающий видео может послать нам на сайт, на электронный адрес и в итоге участвовать в этом проекте.
До народного музичного рейтингу «ДоРеМіФа» вже підключились Запоріжжя, Київ та Миколаїв. Згодом презентації проєктів планують провести в усіх областях України. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.